Як казав Белінський, патріотизм, чий би він не був, доводиться не словом, а ділом. Давайте поміркуємо над цими словами. В нашій країні зараз нелегкі часи. На сході нашої батьківщини йдуть бойові дії. Кожен з нас тим чи іншим бере участь у цій війні. Хтось безпосередньою участю у бойових діях, хтось байдужістю, хтось підтримкою і співчуттям. Колектив Вищого професійного училища номер сім міста Кременчука Полтавської області співпрацює з волонтерами, допомагає їм збирати ліки, теплі речі, харчі, цигарки, воду, інструмент, макулатуру та багато іншого для відправки нашим захисникам.
В зварювальній майстерні нашого училища учні та майстри виготовили більше десяти пічок, так званих буржуйок, які були передані нашим бійцям. Наші випускники захищають наше майбутнє, майбутнє нашої держави у зоні АТО. Ми пишаємося ними, переживаємо за них, завжди готові їх підтримувати. Завдяки постійному спілкуванню з ними ми знаємо про їх потреби і намагаємося їм допомогти, чим тільки можемо. Так, коли мама випускника нашого училища Сокора Мирослава, потайки від нього, звернулася за допомогою, ми не залишилися байдужими. Наші учні та педагоги зібрали кошти і придбали спальний мішок та берці. В ці речі ми вклали тепло наших сердець, щоб вони зігрівали Мирослава і дарували наснагу його нелегкій службі.
Спасибо, що не відказали в помощі трохи. Я хочу, щоб він вернувся живий, здоровий.
Ми також не залишилися осторонь, коли за допомогою до колективу училища звернувся Сергій Тарасенко, призваний до лав Збройних сил України, якого не було фінансової можливості самостійно забезпечити себе необхідним знарядженням. Колективом та учнями училища було зібрано півтори тисячі гривень, на які було придбано пластину для бронежилету захисту п'ять плюс, яка була передана особисто бійцю, щоб вона захищала його від ворожих куль. Нещодавно, перебуваючи у короткостроковій відпустці, Сергій, командир Б М П два тридцятої Новгород-Волинської механізованої бригади, завітав до училища, щоб особисто подякувати за надану допомогу.
двадцять четвертого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року художній колектив В П У сім завітав до ветеранів Великої Вітчизняної війни та бійців, поранених в зоні АТО, які лікуються в обласному шпиталі, що знаходиться у Кременчуці. Щирість, турботу, подяку і тепло своїх душ вклали юні співаки в свої пісні, що звучали в актовій залі шпиталю.
Вдячні глядачі відповідали взаємністю молодому поколінню. Після концерту учні мали змогу під час чаювання поспілкуватися з пораненими бійцями батальйону «Айдар». Юнаки та дівчата щиро дякували воїнам за їх нелегку місію, дізналися про їх потреби і обіцяли допомагати і підтримувати зв'язок під враженням від теплої зустрічі між учнями та колективом шпиталю. Зав'язалися дружні стосунки, і тому ця зустріч буде не останньою.
Дуже приємно, що ви завітали до нас сьогодні, що ми дійсно підтвердили те, що ми є територією добра, і ви з нами в нашій команді. І зважаючи на те, що коли до нас хтось приходить, приходить новий на роботу, ми обов'язково спілкуємось. І питання, яке завжди буває, що ви вмієте робити, окрім того, основної своєї діяльності. Якщо людина вміє співати, якщо бажає танцювати, навіть не вміє, то це наша людина, вона буде з нами працювати. І мені приємно, весь колектив на сьогодні так відноситься до художньої самодіяльності, до організації свят, до участі у конкурсах різних. Тобто мені було приємно, що серед ваших учнів, студентів, я сьогодні побачив тих, з якими я готовий працювати. Я їх запросив, і я знаю, що вони прийдуть. І такі діти, які сьогодні з таким чистим серцем, з великою душею прийшли для привітання наших ветеранів, я думаю, ми їх запросимо і на практику приходити до нас. У нас є чому вчитись, а такі добрі люди нам потрібні.
Зрозуміло. Микола Миколайович, ми від всього педагогічного колективу і колективу учнівського самоврядування хотіли подякувати вам за вашу душевну тепло, за ваш колектив, який дійсно обіймає добротою і надає натхнення для подальшого життя, обов'язкового виздоровлення.
Дякую.
Хотіли передати подяку хлопцям, які перебувають у вас зараз на лікуванні.
Дякую.
Наші учні виготовляли особисто ці подяки, і ми маємо надію, що хлопці найшвидше одужають і вони і будуть вже дійсно в мирний час радувати нас.
Класно. Дякую.
На жаль, будь-яка війна не обходиться без втрат. З великою скорботою ми згадуємо випускників нашого училища Дриваля Олексія та Назаренка Дмитра, які загинули під Іловайськом. І щоб пам'ять про них не згасла ніколи в наших серцях та пам'ятали про них наступні покоління учнів Вищого професійного училища номер сім, зараз в училищі проводиться збір коштів на встановлення меморіальної доски на честь загиблих героїв.